Яка OMEGA? Ти що? OMEGA взагалі дизайн вкрала у Rolex Submariner, якщо ти не знав. Хай взагалі за бренд платять лохи. Нащо переплачувати, якщо от воно все те саме? Є Pagani design, є Сан Мартін, це для нормальних типів. Ага. Та ні, ну кручу цю херню, да. Угу. І я такий хоп-хоп-хоп, бачу, там мені порадив там один чувак, він кальянами займається, поняв, типу. Та ні, я слухаю, слухаю, просто буду любуватись, бо це, ну ти що, це, це просто топ. Угу. Так. Блять. Алло. Да, да, та під'єднав, та я тільки зайшов, да. Привіт. Що ти там? Та нічого, блядь, день трешак, слухай, тільки зайшов, що ти кажу, зараз там десь має бути хвилин, може, десять-п'ятнадцять кур'єр, а може навіть раніше. Та що привіз, блядь, годинник заказав собі новий. Ну, да. Угу. О, слухай, це, мабуть, же він. Зараз піду відкрию, почекай. Да, це він був, слухай, забрав. Да, да, зараз, зараз розкажу, почекай, будь ласка. Треба тут. На нову хату заїхав, не можу щось нічого знайти. О! А давай зараз розпакуюсь, трошки тобі покажу, що там як. Та слухай, ні ти що, яка? Яка OMEGA? Ти що? OMEGA взагалі дизайн вкрала у Rolex Submariner, якщо ти не знав. Який дев'яносто третій рік? Ну, що, який дев'яносто третій рік? Що ти взагалі мені кажеш? Слухай, не, ну, не розказуй мені ці сказки. Вкрали дизайн, я тобі кажу. Нехай взагалі за бренд платять лохи. Це, ну, Pagani design замовив, да. Ні, ну це потужний, ти що? Це, ну, там навіть тряпочка йде у боксі. Там розрив. Ух, ти що, ти що? Ні, дивись, я тобі ще раз кажу, нехай за бренд платять лохи, є Pagani design, є Сан Мартін. Це, поняв, мені, типу, там сподобався годинник один, але я такий думаю, що, ну, якось, типу, він забагато дуже коштує. Я ж тобі кажу, є лохи, вони нехай платять за бренди, за оці їх наліпки. Ну, є Pagani design, є Сан Мартін, це для нормальних типів. Бо, ну, типу, що там, я час не знаю, де подивитись. Ну, коротше, Да який, блядь, у Форда всі вони, дивись, якщо тобі треба справжній дайвер, ти взагалі береш собі, купуєш е, е, тоді Бланпа, це ж вони там наче дайвер винайшли, да? Ну так а все інше, то в них вже потім вкрали, потім ті, тих вкрали, то яка різниця? Да, слухай, я побачив там годинник, він мені сподобався, поняв? І типу, думаю, ні, ну такі гроші платити, я ж тобі кажу, у мене зараз це слоган, нехай за бренд лохи платять, поняв? То я собі замовив, слухай, сорок три міліметри, сапфір, там якісь ці японці, знаєш, ці модні там Сейко. Вони, типу, їх калібр поставили, ну, типу, там все механіка, он, все там труситься, все працює. Диви, оця штука, коротше, кругла, там, щоб заміряти щось, вона крутиться, диви, як оп. Дата є, стрілки оці модні, поняв? Ну, коротше, нащо переплачувати, якщо от воно все те саме, сталь, ну, коротше, типу. Ой. А ти що? Ага, ага. Та ні, ну кручу цю херню, да. Угу. Ну, я поняв тебе. Слухай, я не пам'ятаю, щось, щось, щось здається мені там, типу, доларів, може, сто двадцять сто тридцять. Ну, так, бля, диви, як крутиться. Чуєш? Ну, це отак крутиться. Тут сапфір надійний, ззаду все видно, там щось, он, щось, коротше, рухається, не знаю. Ну, коротше, ну, годинник, дай Боже. Ну, да. Ну, то я тобі кажу, блядь. Яке, яке Хоролоджі? Що, що, яке Хоролоджі? Які десять тисяч доларів? Що ти говориш? Воно що, якось буде час інакше показувати, чи що? Нехай оті лохи за оці бренди, наліпки, ото якісь OMEGA, тим паче тобі ж кажу, вона взагалі дизайн у Submariner вкра-, вкрала. Ну, воно нам не треба, повір. Купа є годинників, оце Сан Мартін там якийсь, я знаю, ще Карен Міллер їх там якийсь, кажуть, теж потужний дуже. Ну, а Пагані там взагалі, там, там ти що, там варіантів по сто доларів, ти, ну, ти просто зайди, подивись, там, там дуже потужно. Ніхто навіть нічого не зрозуміє. Тільки спеціалісти твої, розумієш, побачу, буду думати, що то ті ваші сабмарінери і OMEGA. Яка різниця? Воно все однаково виглядає, все в Бланпа вони вкрали, чуєш? Бо щось зв'язок. А, ну добре. От, ну, коротше, нехай лохи ваші платять за бренди, ми будемо носити ось цей годинник, бо він реально, ну, дуже крутий. Слухай, я не бачу там різниці в якості ніякої, да. Зараз диви.
Та ти що? Ну все. Слухай, я тобі покажу вживу, ти здурієш, я тобі гарантую. Ну, все, все дуже по ділу, все дуже гарно. Слухай, час показує, дата є, сапфір. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Це знаєш, це я, ну, коротше, там, я ж тобі кажу, побачив годинник, бачу, він коштує там, ну, десятку, наче щось, щось таке. Я думаю, типу, блін, ну якось не знаю, що за годинник. Це ж можна автомобіль новий купити. Ну, нащо мені годинник, що можна купити автомобіль? І я такий хоп-хоп-хоп, бачу, там мені порадив там один чувак, він кальянами займається, поняв, типу, каже, та диви, Pagani design, там, пф, я оце взяв. Слухай, воно виглядає один в один. Ну, я хотів такий стиль, ось я такий стиль і отримав, правильно? Ну, то, то, то нащо платити за це десятку? Ну, то й вся справа, слухай. Ну, да. Ну, да. Та ні, ну сів ти що, я тобі кажу, я тобі вживу покажу, зустрінемось, ну ти здурієш просто. Ти, ти просто здурієш. Да, да. Дуже класний, дуже класний. Да. От, блядь. То тих лохів справа, що вони ото купують. Ну, да. Клас. Да, а ти що взагалі, як там? Угу. Та ні, я слухаю, слухаю, просто буду любуватись, бо це, ну ти що, це, це просто топ. Угу. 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 Та да, щось трошки прихворів, да, да. То нормально в цілому, да. Угу. Ну, добре. Ну, добре. Домовились. Та я тобі покажу, ти, ти здурієш. Це зафіксуй собі. Угу. Ну, давай, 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 да. Приблизно так розмірковує власник Pagani Design, Сан Мартін, і приблизно з такими думками він ходить і такими аргументами в цілому оперує. Be original.